Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, я думаю, кожен з нас досвідчував того, коли ми слухаємо Слово Боже або коли читаємо на кожен день церква в своїй мудрості так розпізнає, що дає читання, котрі одні з одних виходять і доповнюють одне одного. Те, що нас збагачує, що нас наповнює Божою істиною, щоб ми його пізнавали все більш глибше, довіряли йому більше і приступали з більшим розумінням до величних тайн, які будуть звершуватися на Євхаристійній жертві. Сьогоднішнє читання з книги пророка Захарії – це предвіщення в'їзду Ісусового в Єрусалим. Пам'ятаємо, Пальмова неділя. Ісус в'їжджає, всі кричать йому «Осанна во вишніх», а проходить лишень трішки часу і вже кричать «Розіпни його». Слава Божа, вона не є такою, якою бачить її цей світ. Вона не є в владі, вона не є в пануванні, вона є в простоті, вона є такою, що її дуже легко прогавити, дуже легко пропустити. Є одні слова в дуже гарної християнської пісні, де говориться так, що Бог з нами, Творець землі всієї, прийняв на себе тління, долю всіх людей, Бог з нами, здійняв небесні шати, щоб одягнути в славу у всіх своїх дітей. Ці слова відкривають ту істину, яку Бог вчинив, коли прийшов на цей світ. Уявіть, Бог, котрий є царем усього Всесвіту, котрий все створив, над всім панує, хоче з любові великої до кожного з нас, не хоче, а приймає тіло тлінне, котре є долею кожного з нас після гріхопадіння. Смертельне, з болями, з хворобами, з втомою, з усім тим, що ми переживаємо. Він не є далекий Бог, не є таким Богом, який є десь там, якому потрібно складати жертви, але Він є Бог нашого серця. Бог, котрий хоче перебувати в глибині нас самих. Тому обирає такий спосіб, щоб залишити нам себе, щоб залишитись з нами, Євхаристія, де ми приймаємо Його тіло, реальне тіло, п'ємо Його реальну кров. Він кожну частичку нашого тіла наповнює і хоче перебувати з нами. Марія, носячи Ісуса під своїм серцем, мала Його не так в повноті, як кожен з нас, котрі приймаємо Його. Він нас наповнює абсолютно, повністю проникає нас.
Апостол Павло до римлян пригадує нам, що ми не перебуваємо під пануванням тіла, але духа, якщо тільки Дух Божий живе у вас. Якщо ж хто не має Христового Духа, той не його. Апостол Павло пригадує нам про ту правду, що ми є Божими дітьми і що в хрещенні ми занурилися в Христові смерті Воскресіння. Ми вже не є суто тілесними створіннями, і так завжди є. Просто мається на увазі, і тут він глибше хоче нас занурити в цю правду, що ми реально занурилися в Його смерть і Воскресіння і є спасенні Ним. І жити маємо вже не тілом, але духом, і думати перспективами духовними, не фізичними. Є дуже цікавий фрагмент, якщо прочитаємо уважно його в книзі «Буття», де Бог, коли творить світ, говорить, звертаючись до землі: нехай земля, нехай з тебе постануть всі дерева, рослини за своїм родом, своїми плодами, своїм насінням, множтеся, розмножитесь. Звертається до океану, до моря, нехай в тобі зародиться життя, всяка живність, всяка риба, всяке створіння. Але коли творить людину, звертається до себе. Він говорить, нехай створімо на наш образ і на нашу подобу людину. Звертається до себе. Коли ми вирвемо рослину з землі, вона засохне і вмре. Коли вирвемо дерево, воно засохне, його спалять. Коли рибу витягнути з її середовища, з води, вона так само помре. І так само є з людиною. Ми сотворені для нього. І наше нормальне перебування, середовище є в ньому, в Богові. Якщо нас виривають від Його любові, то ми є приречені на смерть, на смерть вічну. Цього Бог не хоче допустити. Але говорить нам сьогодні в своєму слові, в Євангелії: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було Твоє вподобання». Господь дуже таким простим стилем показує нам величну правду, якою Він є сам, що Господь Бог відкриває це все тим, котрі довіряють Йому і віддають в Його руки усе, котрі не починають в плані, не намагаються усього зрозуміти собі, об'яснити, бо це настільки велика тайна, що мудрі цього світу вважають це сміховиськом. Фарисеї і вчителі, про котрих він говорить, мудрі цього світу, вони відкинули Ісуса, бо вважали, що це глупота. В їхніх очах це було глупотою. Його стиль життя, те, що Він любить грішників, митників, що Він до них приходить, що Він їх пробачає, що Він їх зцілює. Для нього це було глупістю, для тих фарисеїв, для книжників.
Коли свята Тереза від Дитятка Ісус роздумувала над таємницею, що означає бути дитиною Божою, що означає ця довіра, про котру Господь говорить, якщо не будете як діти, не війдете в Царство Небесне, то говорить, що бачила таку візію, як вона, маленька дитинка, стоїть перед сходами високими, і, будучи цією такою немічною маленькою, намагається забратися до свого батька, бачить його на горі і лізе по цій сходинці. Навіть одну сходинку їй просто майже неможливо подолати, вона не може цього зробити. І що зробить люблячий батько? Ну, він спуститься до своєї дитини, він візьме її на руки і винесе її на гору. А що зробив Ісус Христос? Що зробив Бог? Він не залишив нас. Він не залишив нас зі цим тягарем, котрий ми не змозі понести, ми не змозі подолати були б цього тягаря, цього первородного гріха, це відкинення Божої любові. Тому Він обирає спуститися самому, взяти нас на руки і занести нашу природу людську на рівень обожествлення. Зняв небесні шати, щоб одягнути в славу всіх своїх дітей. Його тягар є легкий, його ярмо є любе, бо Він його несе. Про це говориться в цьому Євангелії. Раніше, коли ізраїльський народ запрягали волів в ярмо, то молодого ненавченого вола, котрий не досвідчував того, як це працювати з тим ярмом, як тягнути ту борону чи інші інструменти, то його давали до старшого досвідченого, і той старший тягнув усю вагу на собі. Він тягнув, він його провадив, а цей маленький віл лишень привчався до того, як він має діяти. Так само Бог, про це він говорить. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені. Це ярмо, яке дає нам світ, неможливо потягнути самотужки. Бог бере на себе хрест і несе його замість нас, але просить кожного з нас, щоб ми були поруч нього. Бо тільки в такий спосіб зможемо прийти до Отця. Ісус говорить нам: я є дорога, правда і життя. Істина, правда і життя. Істина, дорога і життя. Господь є тим, через кого можна прийти до Небесного Отця, який нас любить, який нас створив для себе. Нехай це слово відкриває нас на ту любов Бога, бо ми прагнемо щастя, звичайного щастя. На кінець така є ситуація одна маленька, де християнин, маючи свого друга, невіруючого, він так скептично відносився до віри, до християнства, до Бога. І він запитує його, чому ти мені говориш постійно про Бога? Для чого? Нащо мені воно це чути? А він йому відповідає досить просто, бо я люблю тебе, ти є мій друг, і я хочу, щоб ти був у Царстві Божім разом зі мною, щоб ти був в раю.
Я не хочу, щоб ти потратив до пекла. І завданням кожного з нас, як спільноти, один одного вести до Царства Божого, до раю. Бо ми хочемо щастя один для одного. Ніхто не бажає прокляття один для одного. Але любимо одні одних, як Христос нас навчив, як Він нас полюбив, Його любов'ю. Тож нехай в серці вашому панує Його любов, з довірою прийміть Його в сьогоднішньому таїнстві величному, в Євхаристії, в Його тіло і кров, і нехай ця свідомість вас живить, що живемо вже не ми, а Христос в нас. Амінь.